Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Мобільні телефони. Отака от маленька коробочка, але на яку дуже багато йде грошей. Кожен місяць тарифи. І ці тарифи кожен божий місяць, там 2-3 місяці протримаються і ростуть, змінюються. Ці люди вже навіть половина не знають, скільки вони платять і який в них тариф взагалі. Реально так, дуже багато до мене звертається. Поповнив рахунок. Позвонити нікому не можу, каже, нема грошей. А виявляється, змінився тариф, вже дорожче. Тож, я підібрав для вас підбірку тарифів, які призначені спеціально для пенсіонерів, для людей з інвалідністю, всіх інших, щоб ви подивилися, де найвигідніше, а потім розкажу ще невеличкий, як то кажеться, лайфхак, да? Тобто невеличку пораду, як можна навіть <clears throat> на цих вже тарифах ще більше економити. Дуже багато, до речі, хто цим користується. Розповім, як то робити, як платити за мобільний зв'язок дешевше. Тож, вибрав трьох основних операторів: Київстар, Vodafone, lifecell. Зараз по кожному з них детально розповім, який там тариф є найвигіднішим, які є спеціальні умови для пенсіонерів, людей з інвалідністю. І потім розкажу оці нюанси, як ще й при цьому всьому ще платити менше, навіть ніж вказано тут, значно менше або декілька місяців користуватись безкоштовно. І так, зараз детально про всі ці тарифи, але можна 2 секундочки вашого часу розкажу своє фе, зв'язане з цими мобільними операторами. Оця їхня фішка, що вони беруть плату за 4 тижні. Ну, хтось не дурний явно то придумав, но для дуже багатьох людей, які поповнюють раз в місяць, потім перед Новим роком вилазить така штука, що <coughs> серед місяця в них просто зникає зв'язок і потрібно поповнювати ще раз. І дивіться, 4 тижні – це по 7 днів в тижні, це 28 днів, да? Кожен місяць 30-31 день. Тобто за рік набігає ще один місяць. Ви уявляєте, в них там <coughs> десятки мільйонів абонентів, кожен платить по 200-300 гривень. Це 2, 3, а то й 5 мільярдів на рівному місці через те, що хтось придумав оцих 4 тижні. Ну, невже це мобільним операторам і так мало, да? Вони отримують величезні кошти, кожен користується і кожен кожен місяць платить. <coughs> А тут на тобі ще 5 мільярдів на голову лишніми точно <laughs> вони їм не будуть. Ну це як капець якийсь, як на мене, но заявляю, що це все зроблено для того, щоб там стабілізувати мережу, забезпечити її генераторами, акумуляторами, щоб зв'язок був навіть тоді, коли нема світла. Тому давайте розберемося, як максимально економити. Поїхали.
Тому, не дивлячись на те, що хочуть нас максимально обдерти, як липок, де тільки можна і не можна, давайте розберемося, як при цьому максимально економити. Розбираємося. І так, почнемо з тарифу від Київстар, тому що там створений спеціальний тариф саме для пенсіонерів і людей з інвалідністю, тобто для людей 60+ і людей з інвалідністю. Називається тариф «Все разом комфорт». Вартість тарифу 220 гривень на місяць. Ну, я б не сказав би, що це мега дешево, да, враховуючи, що така пенсія в людей в загальному десь 2300. Якщо це люди з інвалідністю, да, отримують соцдопомогу, або люди 60+, які не здобули право на пенсію, тобто немає стажу, то вони отримують 2361, 220 гривень – це 10% від їхнього прибутку. На рівному місці віддай тільки за мобільний тариф. А ще ж є комуналка, їда і все інше. Ну, тим не менше, це найдешевший тариф, який продається лише цій категорії населення, тобто хтось інший купити їх не може. Він пропонує такі обсяги послуг. 10 гігабайт інтернету, тобто це, щоб ви дивилися YouTube, а, до речі, за YouTube не знімаються гігабайти. Це щоб там в соцмережах якихось і інших. Далі. Безліміт у мережі Київстар, тобто на свої всі Київстари безлімітно. І 100 хвилин на всі інші дзвінки. Це якщо захочете в гарячу лінію пенсійного фонду позвонити чи в ЖЕК, то вам ще надається додатково 100 хвилин. 100 SMS, не знаю, хтось ними користується зараз, ні. І Київстар ТВ, тобто безкоштовно дивитесь там 200 каналів і фільми, шоу, і відео 1+1. І безкоштовний домашній інтернет. Також у пакеті послуг передбачена суперсила на вибір. Ну, суперсили – це такі штуки, які ви можете додатково підключати, наприклад, додаткові мегабайти, додаткові хвилини або додаткове Київстар ТБ. Оце. Ну, тобто ви вибираєте самі, для цього потрібно зайти в мій Київстар на сайт і там її активувати. Можете одночасно там активувати три цих суперсили. Вроді круто, але чи потрібно пенсіонерам оці 100 SMS, оцей Київстар ТБ? Я не думаю, що хтось з них ним користується. Ні, можливо, є приклади, але в більшості випадків це в основному дзвінки, ну і інтернет. Да? Зараз вже більше інтернет, напевно. Тож, рухаємося далі. Тариф від Vodafone. Окремої пропозиції, такої як в Київстар, що лише для пенсіонерів і для людей з інвалідністю, в них нема. Тому я вибрав в них найдешевший тариф, називається FlexGo. Вже він 270 гривень на місяць. Включає в себе 25 ГБ мобільного інтернету, 500 хвилин на розмови по Україні, безстроково в мережі Vodafone, тобто між своїми, Застосунками деякими, такі як YouTube, інші, користуєтесь без зняття інтернету. Якщо увімкнете функцію HOT, вона передбачає додаткових 500 ще хвилин до тих 500, що у вас вже є, тобто 1000 хвилин, ще 5 ГБ інтернету, тобто 25 є і ще 5, 5 ГБ у роумінгу, якщо ви виїжджаєте за кордон, то, можливо, цей оператора буде вигідніше взяти з собою. Це у перші 12 місяців користування пакетом, і при цьому вартість пакета знизиться до 200 гривень на місяць. Це дозволить таки непогано зекономити. Тобто в загальному він становить 270 гривень, але якщо перенести номер у мережу, активується функція HOT. Зараз я, до речі, розповім про ці переноси номерів, і ви заощаджуєте ще там 70 гривень на місяць. Якщо враховувати з Київстаром, то заощаджуєте 20 гривень на місяць і платите лише 200. Далі, тарифи від lifecell. Найдешевший мобільний тариф lifecell, тому що в них також немає таких спеціальних, там для пенсіонерів ще щось. Найдешевший в них 100 гривень на місяць. Якщо рахувати з попередніми, то це дійсно набагато дешевше. Але там є нюанс. Цей тариф включає 10 ГБ мобільного трафіку, безлімітний домашній інтернет, а от за дзвінки окремо потрібно буде платити 2 гривні хвилини, навіть в мережі Life, тобто безкоштовного нема безкоштовних дзвінків взагалі. 100 гривень на місяць круто звучить, але там нема безкоштовних дзвінків. Тобто, якщо ви плануєте користуватись лише інтернетом, то цей тариф вам може підійти. Но якщо вам потрібно дзвонити, то по 2 гривні хвилина, якщо поговорити хвилин 20, то вже 40 гривень набіжить. Тобто, якщо ви користуєтесь інтернетом і хочете лише отримувати дзвінки, то цей тариф для вас підходить. Такий тариф, наприклад, можна взяти чудово дітям там, чи внукам, да, малим. Коли вони мають мобільний інтернет завжди з собою, і вони вам дзвонять, ви вибиваєте і передзванюєте. Тобто вони не тратять хвилин. Тоді таким тарифом можна сміливо користуватися. Якщо ж ви хочете, щоб вже у вас були хвилини безкоштовні, то в них найближчий тариф це за 175 гривень на місяць. Він так само зветься LifeSet, але він вже з включеними розмовами. Ви отримаєте 25 ГБ мобільного трафіку, домашній інтернет і 1300 хвилин на дзвінки по будь-яких мережах України, будь то Life, Київстар, Vodafone, домашні, скрізь. 1300 хвилин, я думаю, що цього більш ніж достатньо, якщо ви не говорите там мега багато. Да?
Таким чином, дивимося, що все-таки найдешевші тарифи в лайфі, но завжди потрібно на що звертати увагу, не лише ж на тариф, а на наявність покриття. Якщо це місто, то одна ситуація, хоча не скрізь також. Якщо то село, то там вже вибираєш то, що лове, як то кажуть. Обіцяли покращити цю якість покриття, но поки що я, наприклад, по своїй ситуації домашній не бачу. Тепер, як економити? Дивіться, є зараз так званий перехід, коли ви, залишаючи номер, можете перейти до іншого оператора. І в таких випадках оператори дають дуже велику знижки, там, на 50%, навіть можуть там 3 місяці давати безкоштовно. Треба дивитись по акціях, це такі, знаєте, це тарифи, це те, що на довгий час, а акції це таке щось швидкоплинне. Но зазвичай, коли ви переносите, ви отримуєте якісь величезні бонуси, наприклад, як Vodafone, якого тариф 270 гривень на місяць. Якщо ви Київстар переносите на Vodafone, то ви вже отримаєте автоматично 200. І потім, що саме тут прикольне, коли ви перейшли на тариф 200, там покористувались цих 12 місяців, Київстар весь час надзванює, бо ж в нього пішов клієнт, він 270, а 220 Київстар гривень на місяць не отримає, а йому ж хочеться тих грошей, він весь вам час названює і також пропонує вигідні умови переходу. Ви побули 12 місяців тут, платили в рази менше, потім вертаєтесь назад на Київстар, ну, з такою, вони вам дзвонять і пропонують. А ви кажете: да, я готовий до вас повернутися, тільки запропонуйте мені вигідні умови. І вони тут же отак намальовують тарифи або роблять величезну знижку 50% на півроку. Ви повертаєтесь півроку, там в два рази менше платите. Потім переходите на лайф і там якусь акцію вибиваєте. І отак мігруючи туди-сюди. Тобто номер у вас залишається, а ви лише змінюєте мобільного оператора. Зараз така функція є, вона працює, називається вона... нема тут назви. Ну, перенесення номеру, напевно, якось так. І цим можна дуже-дуже хорошо економити. Також нагадаю, що з 2 жовтня в Україні вже діє така функція, як блокування спам-дзвінків. І тепер дзвінків від шахраїв має стати набагато менше, бо оператори отримали можливість прямо в себе їх блокувати. Тепер ті номера, які будуть активно прозванювати всім на світі, просто будуть блокуватись, типу як спам, і все. Не будуть обдурювати людей. Це хорошо. А також З таких застережень, да, які, ну, я весь час тут роблю відео на каналі повчальні, як вберегтись ті чи інші речі. Дуже багато хто почали писати, що телефони почали швидко сідати. То також будьте уважні, бо швидка розрядка телефонів – це дуже часто саме встановлення якихось шахрайських програм. Наприклад, програми, які передають відразу ваші логіни, паролі, коли ви входите, наприклад, в банк, да, вводите свої дані, і програма відразу відсилає шахраїм. Такі шпигунські програми дуже сильно садять телефон, бо вони весь час запущені, і він тоді набагато більше гріється і набагато швидше сідає. Тому, якщо ви в себе не бачите таку активність, то варто подивитися, які там програми запущені і чому це так відбувається. Можливо, там стоїть якась шпигунська програма, про яку ви навіть не знаєте, а вона потім просто вкраде всі ваші гроші. Тому з цим також активно слідкуйте. Тож, про найдешевші тарифи я вам розповів. Вибирайте, який найвигідніший для вас з урахуванням. Що саме головне враховувати? Покриття, суму, яку ви готові віддати, кількість хвилин і мегабайт, які вам потрібні, бо дуже часто вони нав'язують якийсь інший тариф. Типу ви отримаєте набагато більше, а тут питання, чи треба мені то більше. І на яких операторах ваші знайомі, рідні, близькі, ті, яким ви найбільше дзвоните. Тому що, ну, зазвичай в собі, в мережі дзвінки безкоштовні, а на іншу мережу вже там даються якісь минути, а далі тарифікація. Тому бажано, щоб між собою був один і той же оператор. Тож, користуйтесь, я і надалі розповідаю. Це знаходжу інформацію для вас. Долучайтесь до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.